Представники благодійної організації «Чіфуко» з Японії на запрошення благодійного фонду «Заложники Чорнобиля» відвідали Житомир. Зокрема, японські благодійники зустрілися з маленькими пацієнтами дитячого відділення обласної психіатричної лікарні. Ці діти із такими складними проблемами з здоров'ям були найактивнішими учасниками спільної акції «Різдво разом». Від волонтерів жінок із Токіо вони отримали гірлянду із тисячі журавликів. До зустрічі з далекими друзями пацієнти відділення готувалися заздалегідь, підготували невеликий концерт і лист подяки за підтримку.
Ми щиро вдячні тим жінкам Японії, які, не дивлячись на свої біди, на свої негаразди, які сталися, думають про дітей України і надсилають нам не лише тільки вітання, але і допомогу. Щирий вам уклін і сподіваємося на подальшу зустріч у нас тут, на українській поліській землі. Приїжджайте.
Дитяче відділення психіатричної лікарні потребує ремонту і суттєвої модернізації.
На останній сесії обласної ради виділили додатково для дитячого відділення 600 тисяч гривень, для того, щоб ми могли почати. Ну, безумовно, цих грошей не вистачить для того, щоб зробити сучасний ремонт, але принаймні суттєво почати і дійти, ну, пройти більшу половину цього шляху, безумовно, ми вже зможемо. Тому що тут маса проблем.
Керівництво лікувального закладу покладає надії і на технічну допомогу з боку благодійників. Щира сердечна зустріч в лікарні розчулила японських гостей.
皆さん、すご
Я вижу этих деток впервые, и с первого вот взгляда я вижу, что это очень жизнерадостные детки.
На часі обговорення конкретних кроків щодо подальшої співпраці.